Доброго всім дня! Сьогодні демонструємо встановлену сонячну систему з потужністю інвертора в три кіловати і батареєю сім і дві кіловат години. Встановлена вона ось на шафі. Інвертор дороблений, в нього встановлені блоки керування вентиляторами для того, щоб він сильно не шумів. Також у нас стоять захисти, захисти по входу, по виходу інвертора. тридцять п'ять міліметрів квадратних кабелі з'єднувальні для батареї використані якомога коротші. Б М С в батареї встановлено на двісті ампер. Тут захисти стоять автоматами на зміну напругу. Навіть автомат на зміну напругу встановлений на сонячне поле, але він більше використовується як розмикач, тому що, в принципі, тут напруга сягає десь двохсот сорока вольт максимум, і дугу воно під навантаженням не потягне, тому що тут всього два кіловати сонячне поле. Ось, власне, сонячне поле встановлене на схід і під таким кутом, щоб можна було використовувати його більше восени та взимку. Зліва тут трошки на відео видно балкон. На цьому балконі потім буде встановлено ще додаткові сонячні панелі, вони вже будуть дивитися на південь. Оскільки тут власник використовує будинок, ну, скажімо так, використовує електричну енергію більше зранку, тому поки йому важливіше було, щоб зранку у нього вистачало електричної енергії. До речі, ці панелі, вони є беушні, придбані по досить такій смачній ціні. На, виходять вони у встановленні на шістнадцять-сімнадцять відсотків дешевше за нові при тих самих параметрах потужності. Тому, в принципі, на цьому також можна зекономити. Вся ця система стала власнику приблизно у дві тисячі сімсот доларів разом з батареєю, встановленням, з сонячними панелями на тисячу дев'ятсот вісімдесят ватт потужності. Ну, власник, в принципі, вже тиждень живе з цією системою, він дуже задоволений. В нього е, наразі вимкнено автомат від державної мережі, і він живе собі автономно. На цьому всім дякую, гарного всім дня, мирного неба. Якщо будуть питання, запитуйте у коментарях.